Майже неможливо, тому що дуже мало оголошень, а якщо є, то дуже за високі цінності.
Ну, як ви вважаєте, наскільки вони завищені?
Ну, думаю, в декілька разів від тої ціни, яку б реально хотілося б бачити. Ну, приблизно, може, від 6 до максимум 8 тисяч, це якщо буде гарні умови, гарний ремонт.
Тобто мебель, да, все.
Так, якісь по мінімуму хоча б. І щоб вона була з гарним ремонтом, більш-менш для сприятливого проживання. А якщо до цього не дотягує, то це навіть і 7, і 8 тисяч – це багато. Намагаються якось і самі прожити, може хтось не працює, намагається за рахунок цього якось вижити, да, таким чином. Тому і ставлять таку вартість.
Чи може це бути пов'язано з тим, що зараз у Павлограді збільшилась кількість людей, ми маємо на увазі ті, хто приїхали, наприклад, з Донеччини, і їм же ж також треба десь мешкати?
Так, і не без цього існують люди, які хочуть і трошки нажитися, вважаю, це не досить гарно, але так.